Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Петро почав говорити Ісусові: «Ось ми залишили все і пішли за Тобою». Ісус промовив: «Воістину кажу вам, немає нікого, хто би залишив дім, або братів, або сестер, або матір, або батька, або дітей, чи поля заради мене і заради Євангелія, і при цьому не одержав би в сто разів більше вже тепер в цей час, і домів, братів, сестер, і матерів, і дітей, і поля, разом з переслідуваннями, а й в прийдешньому віці вічне життя. Багато перших стануть останніми, а останні першими. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, кохана матусю з нами присутня, дорогі шановні парафіяни, чтігодні сестри законні, монахині, наші дорогі міністранти, органістка, улюблені Божі діточки.
Як часто доводиться нам питати Бога, що нам з цього буде, коли ми присвятимо свій час, своє здоров'я, свої зусилля, нібито на перший погляд не для своєї користі, але для Бога, для ближнього, для Костьола, для іншої людини. Що нам з цього буде? Яка зарплата? Яка вигода? І сьогодні також Пана Ісуса запитують учні. Це питання ставить перед Паном Ісусом святий Петр Апостол. Ось ми залишили все і пішли за тобою. І так насправді потрібно сказати, що не залишили, бо йдучи за Богом, маємо те все. Бо все, що маємо в нашому житті, маємо від Бога. І йдучи за Богом, ми завжди є господарями цього, ми є власниками цього. Цього всього, що нам дає Бог. Якщо ми не йдемо за Богом, все це є чуже для нас, все наше майно, все, що до нас належить. Мало того, можемо сказати, що ми тоді є такими злодіями, бандитами, які привлащують собі чужі речі. Бо тільки якщо з Богом є людина, то весь світ є наш, так як в сім'ї, в родині. Кожна дитина є спадкоємцем багатства своїх батьків, матерів, своєї родини. Так само, як в подружжі, коли одружуються люди, все те, що було їхнє окреме, власне, приватне, стає спільним. І так само, коли ми входимо в спільноту Костьола, ці всі блага, особливо духовні, є наші. Є наші, бо нашим є Бог. І тому сьогодні Пан Ісус відповідає: в сто разів більше отримаєте те все, що ви залишили, а передусім отримаєте життя вічне. Тільки для того, що залишили це на Боже управління, на Божу волю. Лишити якусь справу для Бога, лишити якусь річ для Бога, лишити якусь людину для Бога, це означає довірити Богові.
Це не означає зріктися, а означає поміняти власника, стати слугою і разом з другою людиною, разом з іншими речами, разом з часом, який ми маємо, служити Богові. І це дуже важливо, чи це в сім'ї, чи в костілі, чи в покликанні священника, монахині. Якщо ми залишаємо перше місце для Бога, вибираємо це останнє, то це тільки в очах людей воно є останнє. Бо всі біжать дуже вперед, задалеко і не залишаються при тому, що так насправді є важливим, що є найголовнішим. А людина, яка є в кінці, вона це все доцінює, вона це все розуміє, приймає і за це все Богові дякує. Тому важливо є вміти залишити для Бога, не просто так залишити, бо це байдужість, якщо людина залишає, це страх, коли людина залишає просто так якісь речі чи якихось людей. Це неготовність бути відповідальним, тому залишають люди роботу, залишають сім'ю, залишають подружжя, бо бояться взяти відповідальність в свої руки. А залишити для Бога – це прислухатися, як Господь підказує, що нам з цим зробити або з цією людиною як поступити. Це велика довіра до Бога. І за це є нагорода, тому що потім кожен навколо нас хоче бути для нас братом, сестрою, матір'ю, батьком, нашим родичем, нашим другом, приятелем. Бо цим людям пізніше є добре з нами, бо вони відчувають, що ми можемо їм подарувати самого Бога, який є найцінніший, найбільше вартісний. І тому сьогодні, вслуховуючись в цю Євангелію, в уривок Святого Писання, десятий розділ Святого Марка, хочемо так насправді зробити все, щоб нашим скарбом, єдиним і неповторним, був Господь Бог, був сам Пан Єсус. І щоб ми теж зрозуміли і відчули це, що Божим скарбом є кожен з нас. Кожного з нас неповторно любить Господь і в кожному бачить цю майбутню надію, що зможе з нас втішатися в небі у вічності своїй. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.